У вівторок в Червоноградському народному домі відбулася традиційна церемонія нагородження стипендіатів міського голови. Грошове заохочення отримали ті школярі, котрі впродовж навчального року досягли вагомих успіхів в олімпіадах та конкурсах науково-дослідницьких робіт.
Цьогоріч стипендію міського голови було вручено сімдесяти чотирьом учням червоноградських шкіл. шістдесят двом із них нагорода дісталася за значні здобутки в опануванні загальноосвітніх дисциплін. І ще дванадцятеро отримали заохочення за перемоги та призові місця у мистецьких конкурсах. Перед початком урочистого дійства знімальна група телеканалу «Бужнет» поспілкувалася із ученицею загальноосвітньої школи номер чотири Соломією Зарембою та ученицею спеціалізованої школи номер вісім Мар'яною Зелінською.
Я вже другий рік поспіль стипендіат міського голови. Цього року я отримала стипендію за третє місце на обласній олімпіаді з хімії. Я планую пов'язати своє майбутнє з хімією, оскільки я хочу стати лікарем. На мою думку, хімія дуже цікавий предмет. Я більше надаю перевагу теоретичній хімії, звісно. Дуже мені допомогла в моїй перемозі, допомогла мені дуже моя вчителька хімії Мирослава Васильівна. Вона, можна сказати, що половина або навіть більша частина моєї перемоги – це завдяки їй.
Наразі я стала а, третій раз стипендіатом міського голови. Насправді це є дуже тяжко готуватися до кожного е, предмету. А це непосильний, ну, як, труд. Е, кожен раз ти мусиш вивчити там нову тему, а, ну, мусиш гарно говорити, так, щоб е, сподобалось і тобі, і людям. А, цього року я виграла, ну, отримала друге місце з англійської мови. Так як наша школа спеціалізована, я навчаю, вивчаю англійську мову ще з першого класу. І кожного року я стараюсь поглиблювати свої знання якимись англомовними там конкурсами чи школами позакласними. А так само це є, я дивлюся фільми, серіали на англійській мові, стараюсь читати так само книжки мовою оригіналу. Наразі я є претендентом на золоту медаль. З всіх, <laughs> всіх предметів в мене є дуже добрі оцінки. Найбільше мені дається, мабуть, всі іноземні мови, українська мова, література, а також математика.
Зароблені власною інтелектуальною працею кошти дівчата витрачатимуть на свій розсуд.
Ну, якщо чесно, я ще навіть не знімала <laughs> цієї стипендії і не знаю, на що я її витрачу. Можливо, на святкування свого дня народження, яке в мене вже от скоро. Я думаю, що таке грошове невелике заохочення є дуже, ну, дуже гарно мати такі свої, свої все-таки кошти. І думаю, що це дійсно заохочує дітей до майбутніх, ну, майбутньої участі в конкурсах і майбутніх перемог.
Я вважаю, що це є добрим, адже це в певному сенсі це є ну, нагородження, це заохочення до Більших перемог. Ну, свою стипендію я витрачаю, мабуть, на себе, на якісь свої потреби шкільні чи особисті.
Урочиста церемонія нагородження стипендіатів міського голови відбулася у вщерть заповненому залі Червоноградського народного дому. Святкову концертну програму для глядачів підготували учні та педагоги загальноосвітньої школи номер чотири. Школярі і співали, і танцювали, і навіть розігрували невеликі музичні вистави. Основною ж частиною дійства стало вручення заслужених стипендій, яке на цей раз провели керуючий справами виконкому Георгій Тимчишин та начальник відділу освіти Ігор Гомонко.